Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні двадцять четверте лютого, мій корисний сніданок. І млинці. Млинці з м'ясом, млинці з варенням будуть. Так. І зранку я вживаю склянку води, обов'язково випила, так. А зараз вип'ю це олія, це вже не масло. Ось така. Так, гарнесенька. Квіточка є, льон. При вас зараз вип'ю. Смачно. Коли ковтаєш, трошки горьковато, але ж це добре. До речі, якщо сильно горька олія, то вона стара у вас ці, чи давно відкрита. Так. Трошки горіч є, а горіч для нашого організму, для шлунку, кишківника дуже-дуже корисна. Добре. Ви всі знаєте, да, що корисне? Там омега три, лінолева, ліноленова кислота. Це все всі знають, я повторюватись не буду, так? А що далі? Млинці звичайні, але ж не звичайні. З м'ясом. Я додам ще так сметани. І буду вживати. Чим вони незвичайні? Ось цей звичайний, а у цьому не всередині, всередині м'ясо з цибулею. А це я готувала з пастернаку. Так що, якщо відео у мене вийшло, так спонтанне таке відео, спонтанний рецепт, то я обов'язково виставлю. Так, це млинець з пастернаку. І ось ці млинці з пастернаком. Так, все, буду снідати, потім щось ще розповім. Друга перемена блюд. Так, у першій страві я не зрозуміла, які млинці смачніші, чи звичайні, чи з пастернаком. Буду окремо млинці коштувати. Так. І додаю варення. Таке варення. Відео є, як я готую таке варення. Так. Одні горіхи волошські. Де сливи?
О, сливи теж є. Так. Спробую млинці з пастернаку і потім вам напишу в опису. Про чай сьогоднішній. Сьогодні зелений чай. Так. Нарешті чай зелений. Чи якийсь хоч чай заварка. О, міцний. Треба додати води. Дуже міцний. Але ж я ще додавала... Ой, що я там додавала? Кардамон. Так, так що звичайний чай сьогодні п'ю. І... Але ж трошки незвичайний, з кардамоном. Нарешті захотіла звичайного чаю. Так, про чаї і про каву це окрема розмова. Коротше, вживайте рідше і будете здорові. Ходіть здорові, побачимось, па-па.